Друзі, всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і сьогодні в мене буде парфюмерне відео про парфюмерні обновки. У мене з'явилося два нових дуже крутих класних аромати, як на мій погляд, дуже бюджетних, і це арабські аромати. Багато хто з вас знає, що я люблю арабську парфюмерію, я не ставлюся до неї скептично, я не критикую арабів за те, що вони копіюють в деякій мірі нашумівші хітові аромати, що нібито надихаються творчістю інших парфюмерів, через те, що я бачу цей плагіат кругом, кругом зараз на парфюмерному ринку. Він був завжди і буде завжди. Знаєте, кожен бренд хоче заробляти, і якщо якийсь бренд випустив аромат, який приносить прибутки, який стає популярним, то всі давай видумувати щось подібне, тобто писати твір на ту саму тему. Тут така сама історія, не бачу абсолютно ніякої різниці. Я купила два аромати від бренда Rasasi. В мене в моїй колекції є різні арабські бренди, але Rasasi, напевно, в мене найбільше, по-моєму, 5 чи 6 ароматів. В мене є Катерина, в мене є Інстинкти, в мене є Мукхалат Ут Аль-Мубахар, в мене є Зебра, Сафіна, Шухра жіноча. І, знаєте, я хотіла би ще щось в свою колекцію. І ці два аромати будуть 7 і 8 від бренда Rasasi в моїй парфюмерній колекції. Один з них перед покупкою я знала, я мала від Levant, мені його колись подарував Крістіан. І мені одразу сподобався цей аромат, я його зацінила за його оригінальне звучання. І прийшов час, коли я зносила від Levant і захотіла мати повний флакон цього аромату. Додам більше, після того, як я отримала флакончик, я зрозуміла, що я хотіла би мати запас, тобто зробити дубль такого крутого аромату, поки він ще є, поки на нього ще така приємна ціна. І другий аромат я купила по відгуках без теста, тобто всліпу, і можу сказати, що я попала в десятку, я купила те, що я хотіла. Значить, давайте почнемо з вами з аромату, який я вже знала, який називається Тханал Ут Нашвах.
Почну з того, що вигляд флакона, дизайн упакування аромата вище всяких похвал. Ви тільки що бачили розпакування цього аромату. Видно, що люди старалися, вкладали свої ідеї, фантазію, гроші в те, щоб як слід презентувати такий крутий аромат. Знаєте, оця коробочка дерев'яна, ну, справляє враження, такий тонесенький ніби шпон або фанера, і всередині стоїть цей аромат. Ну, викликає в мене повагу. Таке ставлення, таке дуже серйозне, уважне. Це має велике значення, як для мене. Про аромат. Аромат у нас в матовому флаконі з такими глянцевими літерами, глянцева арабська в'язь, дерев'яний корок, на мій погляд, він дерев'яний, класний розпилювач, тобто все дуже якісно і викликає повагу. Так само, як викликає повагу цей просто обалденний крутий аромат. Коли я його вперше послухала, я зрозуміла, що це дуже щось оригінальне, складне і, можливо, це може стати взривом мозку для непідготовленого носа. Аромат можуть осудити, аромат може викликати ефект фу, тобто викликати якісь неприємні асоціації, можливо, спогади, так? Але для мене це мега крута композиція розряду крутої ніші. При тому всьому, що аромат коштує зовсім недорого. Тут 40 мл, невеликий об'єм, але його ціна була в районі 70 злотих, це приблизно 650 гривень. Я вважаю, що він коштує значно, значно дорожче, значно дорожче, ніж от можуть пахнути круті, дорогі парфюмерні бренди. Ну, це, на мій погляд, дуже виразна композиція, виразний запах, який побудований у нас на нотах меду, уду, мускатного горіха. В середніх нотах тут ялівець і лист полуниці, в базових нотах шкіра, амбра і кедр. І все це тут я чую. Але я відчуваю тут не мускатний горіх, а грецький. Я відчуваю тут ноти шоколада чорного, я відчуваю тут чорнослив, такий копчений, але не перекопчений, так в міру вялений копчений чорнослив. І це чорнослив в шоколаді всередині з цілим грецьким горіхом. Є такі в Україні цукерки, та й в Польщі вони, в принципі, є. І тут відчувається ця гірчинка горіха, ця жирність горіха грецького. Тобто цей горіх з тими гіркуватими прожилками, перетинками, з запахом таким досить специфічним.
Так, мед тут теж є, але він тут не забагато. Він дійсно має трошки небезпечний відтінок, уринний. Знаєте, деколи от мед може так анімалістично пахнути. Плюс оця шкіра, яка є в цьому ароматі, для когось це може бути просто щось нестерпне. Але для мене це просто ідеальне поєднання. Ну, це дуже все гарно, дуже реалістично. Цей смачнющий шоколадний цукерок з чорносливом і з горіхом. Аромат з часом стає більш таким димнуватим, більш солодкуватим. І оця шкіра просто обалденна, вона тут дуже, дуже добротно і дорого пахне. Коли я вперше дала послухати цей аромат своєму чоловіку на блотері, він сказав: фу, ні-ні-ні-ні, таке точно я не хочу, щоб ти носила. Тобто він аж скривився, і я дуже розстроїлася, якщо чесно, бо я на себе його трішки була пшикала, і мені дуже подобалося, як він пахне саме з шкіри. Але в той час я йому дала тільки на блотері понюхати. І також на блотері я дала понюхати цей аромат своїй парфюмерній подрузі, і вона також сказала, що їй пахне бомжами, закаканими, запісяними. Ось так, можливо, він може пахнути з блотера. Але коли я його нанесла на себе і він розігрівся дуже гарно на моїй шкірі, тобто можу сказати одразу, що моїй шкірі цей аромат пасує. Моя шкіра розкриває цей аромат дуже гарно. Мій чоловік сказав, що аромат пахне просто обалденно і пахне дорогою шкірою, відтінками шкіри. Він в мене не дуже то розуміється в нотах, звичайно, але тим не менше його ніс дуже часто вловлює дуже чітко ноти, які є в ароматах. Наприклад, якісь прості ноти, які я можу навіть не почути, він їх чує. Так ось, він тут одразу почув шкіру. Я, наприклад, шкіру одразу не почула, я почитала потім в піраміді і потім в розкритті в базі, так я відчула тут уже шкіру. І це для мене, в принципі, добре, бо я не любитель шкіри в ароматах. Але тут все настільки гармонійно якось так перетікає одне в одне, підтримує одна нота другу, тобто такий абсолютно повноцінний альянс із нот. Тут немає одної якоїсь главенствуючої ноти, головної ноти, яка все перебиває. Просто обалденна композиція, дуже якісна, яскрава, виразна, характерна, і я буду із задоволенням носити цей аромат. Я, звичайно, розумію, що може бути неоднозначна реакція, але все ж таки я ризикну. Мені хочеться носити цей аромат в досить теплу погоду. Я, наприклад, планую його або ввечері літом, бо арабські аромати я люблю носити влітку, або на початку осені, ще коли тепла осінь, або навіть буду пробувати його всю осінь носити, бо це от такий настрій в цього аромату, він не надто позитивний, він взагалі не має якогось такого позитивного дикого настрою, він такий більш меланхолійний, Якийсь навіть магічний якийсь аромат. Аромат магічного відьмінського зілля, я би так сказала. Ну, фантастика! Хочеться співати йому оди знов і знов. Адже я давно не зустрічала такого цікавого звучання. Ну і, звичайно ж, його ціна просто спокушає мене купити додатковий флакон. Бо колись в Расасі, по-моєму, також в Расасі був дуже крутий аромат, який я прогавила. Тобто я тилилась, тилилась, і той аромат зняли з виробництва. І тепер навіть з рук його ніде не купиш, адже аромат виявився дуже класним і його ніхто не продає. Тобто хтось його купив для себе і тримає в своїй парфюмерній колекції. Що можу сказати, підвести підсумок? Якщо ви початківець, якщо ви тільки прийшли в цей цікавий парфюмерний світ, якщо ви просто користувач ароматів, тобто ви любите приємно пахнути, середньостатистично, щоб аромат виконував свою основну функцію, був достойним аксесуаром, прикрашав вас, додавав вам жіночності, то цей аромат вам точно не підійде. Але якщо ви парфюмерний любитель, якщо ви ганяєтесь за цікавинками парфюмерними, якщо вас уже не задовільняють прості парфюмерні композиції, якщо вам скучно в таких стандартних, більш попсових ароматах, то я вам реально рекомендую звернути увагу на цей аромат і, можливо, навіть просто так хапнути в свою парфюмерну колекцію, адже це дуже достойний екземпляр в любу парфюмерну колекцію. Не хочу здаватися такою самовпевненою, але мені чомусь так здається. От я подумаю над тим, щоб купити собі ще один такий флакончик, бо тут всього-навсього 40 мл, хоча я розумію, що їх вистачить дуже надовго, адже аромат дуже стійкий, дуже яскравий. Тобто його багато не потрібно, один-два максимум пшики, і ви будете пахнути практично цілий день. Дуже задоволена, просто пищу від захвату. Наступний аромат, другий аромат цього відео, це зовсім інша композиція, інший напрямок, це класика. Аромат називається Афшан. Ось така бутилочка, величезний флакончик, 100 мл. Дуже просто він виглядає. Порівняти вже з тим флакончиком, ну, не порівняєш просто. Аромат коштує практично в два рази дешевше, ну, може трішечки менше, ніж в два рази. Дуже бюджетний аромат, і його я брала по відгукам. Я читала їх на Фрагрантиці, я читала на Notino.
І я вирішила, що я ризикну. Я візьму аромат, який, можливо, схожий вже на те, що в мене є, але я завжди шукаю аромати в сторону моєї улюбленої Кліма від Lancome. І я прочитала в відгуках, що це приблизно той самий напрямок. І я вважаю, що в мене не може бути забагато таких ароматів. Можливо, вони схожі між собою, можливо, один один нагадують, але я, зважаючи на ціну того аромату, вирішила взяти його просто так всліпу, навіть якщо він уже щось дуже сильно нагадує з моєї парфюмерної колекції, нехай буде. Я знаю, що ним я точно буду користуватися. І знаєте, що я не помилилася. Тут дійсно те, що я шукаю, те, чим я спокійно, з радістю користуюся, це провірений для мене напрямок, улюблений напрямок альдегідних квіткових ароматів в стилі Кліма, в стилі трішечки Шанель номер 5, але більше в сторону все ж таки Кліма. Тут не заявлені альдегіди, давайте почитаємо з вами ту офіційну піраміду. Значить, в верхніх нотах квіткові ноти, шафран, зелені ноти, середні ноти іланг-іланг, троянда, прянощі, базові ноти мускус, амбра, деревні ноти і кедр. Для мене тут все ж таки є альдегіди, які дуже нагадують мильні альдегіди з Кліма, мильні альдегіди зі всіх ароматів альдегідних, які є в мене такої категорії. Це і Мадам Роша, Мадам Рошас, по-моєму, і Ермес Калеш, і Каландер від Пако Рабан, і Дія Амуаж. От дійсно аромат нагадує всі ці аромати. І я, в принципі, дуже рада. Поносила його на собі, в нього дуже класні технічні характеристики, аромат дуже стійкий, аромат шлейфовий, аромат пахне приємним, класним, дорогим милом а-ля Dove. Мені це дуже подобається, і шлейф у аромата не звучить ретрово, як на мій погляд, він звучить як аромат чистоти, аромат красивого мила. Те, що я задоволена, це нічого не сказати. Дуже класна покупка, 100 мл, яких, в принципі, на мій погляд, неможливо, напевно, буде використати, бо у аромата шалена стійкість і класна шлейфовість. Подобаються мені такі аромати, в принципі, завжди, в любу пору року, але на мені вони гарно відкриваються, теж таке середнє тепло. От зараз ще в травні, на початку літа я люблю зелені, альдегідні, такі мильнуваті аромати.
Дуже гарний, тут я його нанесла собі на блотер. Яке ж красиве розкриття. Спочатку, знаєте, як наносиш, це багато всього і одразу. Густі квіти, і троянда, і ланг, і оце мило, но потім розкриття просто обалденне. Так, він може нагадувати трішки ті підробки на кліма, які були колись в 90-х. Це теж робили і араби, і білоруси, і в Україні робили такі своєрідні клони, таку розливну парфюмерію. Але мені це дуже-дуже до вподоби. В мене десь і є та кліма розливна. Ну, не можу сказати, що це абсолютно одинакове. Ні. Не буду наводити наклепів на цей аромат, але це щось в той самий бік. Для мене це улюблений напрямок, я з задоволенням такі аромати ношу і знаю, що він в мене простоювати точно не буде. Він для мене не пахне бабцями, якимось скринями старими, нафталіном, старостю. Ні, цей аромат не пахне. До речі, в ньому немає небезпечної для мене в таких ароматах ноти. Тобто тут нема животіни. Тобто такого анімалістичного звучання, яке часто буває. В мене, наприклад, таке звучання є в ароматі Каландер Пако Рабан і є в ароматі Hermes Calèche. Там оця анімаліка мені трошки портить враження від того аромату, тобто розкривається він ніби трошки брудно, ніби брудним мускусом. І, знаєте, якщо обирати між ними всіма, то якщо би я надумала продавати якісь свої альдегідні аромати з якоїсь перепугу, то, скоріше за все, цей би я залишила, а ті аромати з небезпечною анімалікою, яка на мені чомусь от не грає, не звучить красиво, я би, можливо, і продала. Будемо бачити, звичайно, з часом, як це буде, але можу ще раз і ще раз похвалити цей класний аромат. В ньому є ті ноти, які мені подобаються, і нема небезпечних нот, які мені не подобаються. Тобто зроблена знов робота над помилками. Так, на цьому буду закінчувати це відео. Можу вам сказати, що я дуже задоволена і буду і далі звертати свою увагу на бренд Rasasi. Буду помаленьку знайомитися з ними. До речі, тепер на Notino в стаціонарному магазині з'явилися на затест, для затеста, для проби арабські парфюми. Можливо, далі їх буде більше і більше, можливо, варто залишати якусь таку заявку, побажання, щоб виставляли більше арабських парфюмів.
І люди більше би замовляли арабів на Notino, бо без тесту трошки так небезпечно брати. Відгуків на арабські аромати не так багато, як би хотілося, але тим не менше, деколи можна і ризикнути, бо вражень і позитивних вражень від тих ароматів значно більше, ніж ти переживаєш з приводу того, що до тебе зараз прийде. Я можу сказати, що ні один арабський аромат мене повністю категорично не розчарував. Тобто, так, є, наприклад, можливо, щось, що мене турбує і не повністю мене влаштовує, але тим не менше, в основному це всі аромати, які є в моїй парфюмерній колекції, я із задоволенням величезним ношу і не збираюся з ними розставатися. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Дуже рада вас була в себе бачити. Пишіть, чи любите ви арабські аромати, які аромати є в ваших парфюмерних колекціях, що ви мені можете порадити з бренду Rasasi. Я просто з величезним нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Зустрінемося з вами в моїх нових парфюмерних і не тільки відео. Слава Україні, слава ЗСУ, найквітне український Ютуб. Па-па!